Рекомендації населенню щодо дій при раптовому руйнуванні споруди. Почувши вибух або виявивши, що споруда втрачає свою стійкість, якомога швидше залиште її, швидко взявши із собою гроші та документи. Не користуйтеся ліфтом, спускайтеся сходами. Опинившись на вулиці, швидше відійдіть від споруди у напрямку відкритої місцевості незбудованої ділянки. При неможливості залишити споруду, станьте в отворі дверей опірної стіни або в куті, утвореному опірними стінами, якомога далі від вікон і важких предметів. Сховайтеся під стіл, який захистить від уламків та предметів, що падають. Опинившись у завалі, відсуньте від себе гострі предмети, спробуйте прийняти зручну позу та масажувати затиснуту частину тіла для підтримання циркуляції крові. Пошукайте поруч предмети – телефон, ліхтарик, камінь тощо, за допомогою яких можна подати світлові та звукові сигнали рятувальникам, особливо у хвилини тиші, коли зупиняють роботу спеціального обладнання, щоб почути сигнали про допомогу. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.